Часто постає питання, чи варто вступати в профспілку. Звичайно, це є добровільне право кожного студента, так само, як і кожного викладача, кожного співробітника. Тому тут кожен вирішує сам, чи варто, чи ні. Загалом, звичайно, можна, є різні точки зору, я не скажу, що у нас сто відсотків членство в профспілці, але є люди, які принципово не хочуть вступати до профспілкової організації. Але тим не менше, переважна більшість, практично всі, є членами профспілки. Що, що це дає, які переваги? В першу чергу, у нас якби єдиний обов'язок кожного члена профспілки – це сплачувати внески. Внески – це один відсоток від стипендії. Скажімо, сума невелика і вона незначна, і відповідним чином вона не носить принципового характеру для бюджету того чи іншого студента. Це, скажімо, негатив. Тепер позитив. Щодо позитивного для студента, звичайно, є, по-перше, це гарантії його навчання, тобто, по суті, те, що з певних, з будь-яких причин, окрім навчання чи навчального процесу, студенти відрахувати без згоди профспілки не можуть. Також за всіма членами профспілки закріпляється право отримати і матеріальну допомогу, отримати кошти на, на лікування, на оздоровлення, на якісь інші додаткові матеріальні блага, тому що ми для наших студентів також поширюємо, наприклад, щомісячні пільгові проїзні квитки. Також ми, окрім цього, ще розповсюджуємо різноманітні квитки на, там, на футбол, на, на бокс, що є зараз, на, інколи на інші, інші види культурно-масового, в тому числі і в театрі, і так далі, і так далі, і так далі. Окрім цього, звичайно, ми представляємо як профспілкова організація інтереси всіх членів профспілки, відповідно, у випадку якихось порушень або необхідності захисту інтересів тих чи інших студентів, які є членами профспілки, вони мають можливість звертатися до нас, і ми захищаємо їх права та інтереси. Тобто це є значить, що вони входять до великої громади профспілчан, які як одна команда чи як одна велика сім'я можуть захищати свої права та інтереси. Звичайно, крім цього, які кошти, які надходять від цих внесків, звичайно, витрачаються виключно за колективним рішенням профспілкового бюро кожного факультету, і ці кошти, які вони отримують від внесків, витрачаються виключно за їхнім рішенням, відповідно за їхніми поданнями. Тому тут говорити про якісь неправильне використання так само не можна. Тому, звичайно, окрім цього, багато чого іншого є можливості для членів профспілки і на рівні нашого університету, на рівні Києва, на рівні України. І, звичайно, ми намагаємось максимально сприяти тому, щоб студенти розвивалися різносторонньо, не лише навчалися, не лише отримали освіту, а в тому числі і культурно-масово розвивалися, переймали досвід інших студентів, ну і, звичайно, мали можливість рости професійно та на всіх інших рівнях та можливостях.